Культури, усім нашим глядачам, бо без вас наша вистава не відбулася. Тут, тим паче, в нас сьогодні подвійна місія, в нас і прем'єра, і ще ми робимо хорошу справу. Ми разом з вами сьогодні, бо це найголовніше, чому ми сьогодні зібралися, зібрали суму, увага, як ви думаєте, скільки? Більше 30. Більше 45. 55 тисяч, друзі, ми сьогодні зібрали з вами. І всі кошти ми завтра перекинемо на карточку для мами нашого бійця, славутчанина Семенюка Олександра Миколайовича. Ви всі знаєте, що, на жаль, він сильно ранений, він втратив дві ноги, в нього не працюють руки. І ми дуже хотіли, щоб мама сьогодні була разом з нами тут, але вона його не залишає. Вона з ним кожну хвилинку знаходиться. Вона дуже плакала і дякувала вам усім за те, що ви відгукнулися, те, що ви переймаєтеся, за те, що ви допомагаєте. Ще раз дякуємо вам усім і хочу подякувати ще раз і ще раз нашим артистам. Я не знаю, як для вас, а для мене браво, браво, друзі! Я пишаюся вами, я горджуся вами. Я впевнена, що вас полюбили усі.